Зараз будемо штангу витягувати. Вартим уваги є цей класний прилад. У нас є ножниці для живоплоту, чи ще називають цю річ кущоріз від Husqvarna 520i HT4. В цьому маркуванні вже закладена його одна з основних характеристик, власне, це є штанга, яка подовжується. Коли ми витягнемо на максимальну висоту, то ми маємо фактично 4 метри висоти робочої. В комплекті йде такий захисний кожух, оскільки ріжуче полотно є досить гостре, щоб випадково не поранитися. Для тесту ми візьмемо легенький акумулятор BLI 20. Він має всього 4 ампер-години, але з нашого досвіду такі прилади, власне, як кущорізи, використовують дуже мало струму. Тому із цим акумулятором ми можемо досить ефективно попрацювати. Одну особливість — це, власне, оця ручка, яка не випадково тут знаходиться. Звичайно, зручно покласти інструмент на землю, сперти для зберігання, щоб його відкласти, але ця ручка, власне, має теж практичне значення. Я беру її одною рукою, і потім я маю дуже зручне положення для, власне, роботи апарата, тримаючи так. Якщо мені не треба йти у висоту, я його тримаю зручно ось таким чином. Коли, власне, йдеться про роботу на висоті, тоді, звичайно ж, таким чином.
Так само в комплекті є шнурочок, щоб я міг зачепити цей кущоріз через плече і підтримувати його під час роботи. Коли треба тримати досить довгий період часу, то, звичайно, важко це завжди втримати в руках. Зараз давайте, крім того, що говорити якісь класні слова про цей кущоріз, підемо подивимося, на що ж він здатний насправді. Сьогодні ми провели практичний тест професійного акумуляторного кущоріза з подовженою штангою. І тут, і тут ми маємо, власне, цю телескопічну штангу. Прилади проявили себе тільки з кращої сторони. Ці прилади теж можна брати у нас обидва в оренду, як ряд іншого професійного обладнання. Стосовно використання кущорізів, і в цьому випадку немає значення, чи це кущоріз акумуляторний, як тепер перед нами, чи це бензиновий кущоріз, чи це електричний кущоріз. Є важливим використання спеціальної речовини. Це є, власне, спеціальний спрей від Husqvarna, який, по-перше, змиває смолу, яка залишається особливо після різання хвойних дерев, кущів, а так само одночасно змащує нашу ріжучу гарнітуру. І ножниці чи ріжучі полотна у висоторізах чи кущорізах, власне, в основному перестають різати не тому, що вони затуплюються, чи, скажімо так, рідко вони перестають різати, тому що вони затуплюються, оскільки вони ріжуть за принципом, тут є дві пластини, і, власне, пластини, якщо я його увімкну, Пластина зміщується відносно пластини, і в той момент відбувається різання гілки. І перестають різати такі речі в основному тому, що і на одну площину, і на іншу площину налипає смола, затвердіває. Потім налипає ще одна смола, знов затвердіває, і так декілька разів. І тому ці пластини не мають контакту. Вони мусять мати завжди чіткий контакт одна до одної, без проміжутка. І коли в нас є смола, то ці дві пластини, смола, яка на них наліпає, запобігає цьому чіткому контакту. Відповідно, тоді вони не ріжуть певним чином. Тому обов'язково після кожного використання <clears throat> кущоріза мусимо ріжучу гарнітуру обробити таким спреєм, який змиє нашу смолу і так само змастить. Коли ми нанесли спрей, варто залишити його трошки, щоб власне експозиція була, щоб він подіяв, і можна навіть одночасно включити ножниці, щоб вони один одного повідмивали, ці пластини. Треба врахувати, звичайно, що цей спрей почне потрошки розчинювати цю смолу і стікати. Тому ножниці ці ми ставимо в такому місці, куди стікаючи, воно не забрудить вам ніяку поверхню. Задавайте питання, ставте лайки, залишайтеся з нами. Попереду буде багато цікавого. З вами був Віктор, Профіцентр. Па-па!